Окей, народ, привіт, я Влад, ми, собственно, продовжуємо з того місця, на якому зупинилися в попередній серії, а це, відповідно, матч Квідічу проти Слізеріну. Ну, я так розумію, нас ніхто не пустить, да? Ні, нас пускають. Я щось думав, що нас Слізерін якось не пустить. Ну, якщо пускає, я не проти. І що ти від мене хочеш? Ага. Класно переодягатися в бочці. А, це тоді, коли Добі заколдував. Блін, я забув. Не, МакГонагал. Як називається? Сквофл? Я не помню, чесно. А, це А чо Хагрид з нами пішов? Воу. Я понял, трошки не то. Давай, работать, работать. Нам надо сходы. Спасибо. Сходи оказалися. Це Лего гра. Чому я не розумію, де сходи тут зробити? Come on. А, бо ми не сходи робимо, ми робимо трамплін. Ну ладно. Ну, давай ще раз нього пульни. Тікай давай звідси. Хлопай, хлопай. Давай, Рон, ти ж вивчив нове закляття. Іммобілюс. Та не... Хагрід тобі що вчудив? Давай, випускай сніч їм програти. Я клянусь, ну тут я чомусь не розумію, яким дивом воно це все робиться. Тобто, по логіці, я шукаю в ігрі логіки, де її не має бути. Стій, придурок.
А чо? Я ж спокійно вдогонку міг в нього пульнути чимось. Не. Мені треба Хагріда. Давай тікай звідси. Ага, один з трьох. Я думаю, сліпий тільки не поняв, в якому з трьох. Но. Що це за звуки? Чим займається Добі? Добі? Вилазь. Да не в цей. Другий. Спасибо, Рон, що робиш все то, що я тобі кажу. Прям все. Не поняв. Я ж правильно спочатку робив. Чому воно мене збило? Ці піксі. Не. Все, ми спасли Гаррі Поттера. Єй! Твоїй руці жопа, готуйся. Ну, в принципі, так як в нього зараз прилетіло, то він взагалі вижити не мав. Ну, нічого, Локонс, буває. Ну. Ти ж нас не могутній чарівник. Ну, хоч мадам Помфрі його нормально так упустила на місце. Класно. Тепер ще. Це що таке? Так. Ще раз, нам треба павук, нам треба кость і нам треба. Опять цей цвіточок.
Чим тобі не подобається, що в тебе на кроваті танцює скелет? Якийсь ти неправильний друг. Так, тепер за Рона ми заходимо. Зайди. Беремо наушники, шукаємо мандрагору, бо там вон стекло з цим. Ні, все-таки я в попередній серії був правий. В кожній серії є свій. Ой, кожній серії. В попередній серії я був правий, що в кожній. Ах ти ж мать. В кожній. Боже, як воно називається? В кожній шафі є свої наушники. Все, бо я не розумію, що происходит. Де знайти мандрагору? Ключове питання. Я так розумію, в кінці цієї лікарні больничного крила. Якщо я не помиляюся. Або в тій стороні. Да, воно тут. Все, ми відкрили собі добі. Мадам Помфрі могла і так його взяти. А, прикол. Да, мадам Помфрі могла спокійно і так його взяти. Ну, ладно. Мій провтик. Я думав, що треба обов'язково наушники. Ну, блін. Логічно, що ми постійно проводили з наушниками, і тут треба було би наушники. Можна в житті таке саме зілля? Просто випив і все. О, Колін. Опа. Дуельки? Надіюсь, вони будуть зроблені не настільки криворуко, як було зроблені на PlayStation 1 в другій частині Гаррі Поттера. Будь ласка, я не хочу знову мучити свою жопу. Ну, блін, дуельки в Лего. Це цікаво. Мені цікаво, <laughs> чесно. Спочатку не розумів, що відбувається, а зараз мені прям цікаво, що буде. Я вже сам знаю ці всі маршрути. Ну все, в главний хол я вивчив маршрут, до кабінету Локонса я вивчив маршрут, до наших кімнат особо не вивчив маршрут, якщо чесно. Ну нічого. Вивчив. Покажіть дуель.
Отак як він ходить, і такі звуки ж тут ізде. Нове закляття у нас буде? Та не переживай. Да, нове закляття в нас. Експеліармус, я так розумію. Все. За Гаррі виконав. Тепер за Рона? Да, реально, за кожного треба пройти. Блін, оце вся дуель? Да ні, не шуткуйте так. Будь ласка, я ж надіюсь, що дуель буде нормальна така, мужська. Дайте мені дуель. Чо я вийшов? А, я не почекав минутку. А Лего Снейп виглядає так само класно, як і в фільмі, як і в ігрі. Блять. Ну, Локонс так Локонс, в принципі. Стоп, а в Рона ж поломана паличка. Як він тільки що заклять? Ти чого нападаєш? Треба було взагалі почекати. Бля, серйозно, це вся дуель. Да, це був експелярус. Ну, come on, ну це не вся дуель. Я думав, там буде типу якісь quick-time івенти нажимати, ще щось. А, в мене ще й два сердечка лишилось з чотирьох. А коли він мене два сняв? Хто не поняв, це зараз пояснюють, що це Гаррі говорив на парселтангі. І тільки злі чаклуни і чарівниці могли говорити на парселтангі. Бугага. Да, і вони до сих пор шукають наслідника Слізеріна. Ну, нічого, знайдемо. Не біда. Да, от. У нас це прям треба використовувати десь парселтанг, серйозно. А ну, можна скоротити? Ну.
Можна. <laughs> Но не так, як я перший раз скоротив путь. А ні, стоп, в нашій кімнаті направо. Вот сюди. Не, сюда на лестнице, а з лестницы прямо пройти. Стоп. Да, все правильно. Сюда лестница, а потом путь до наших цих кімнат. Все. Я вивчив цей Хогвартс як своїх п'ять пальців. Вон туди наверх це до Пушищика. Я сейчас дико извиняюсь. Но я, походу, занадто жорстко і легко використав парслетанг. Не виходи, Герміона. Нічого не поробиш, треба вертатися. А, то есть тут вот так переіграли, як вони догадалися попасти в цей гостину Слізеріна. Ну, в принципі, можна і так. Давай, все, пішли звідси. Нам тут нема що робити. Нам надо в туалет в Міртл. А от туалет Міртл я не пам'ятаю. Це нам великий коридор. Кудись повернути. Зараз наверх. Ні, не наверх. І не сюди. А куди? Господи, прости. Сюда. Тут. А я дико извиняюсь, а чо так складно-то? Герміона, стопись. От і туалет. А ні, це не туалет, це кабінет Снейпа. Причому це зілля, ну воно заборонене, якщо чесно. Наскільки я знаю. Ага, то мені треба бути цим. Хаффлпуфцем. Наскільки я знаю, то це зілля заборонене в Хогвартсі. Швидше, будь ласка. Не щоб облисів, бідний. Так, нам треба ще яблуко і черешня. Окей. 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 Одна з п'яти. Може, це треба, типа, всі п'ять?
2 з 5. <laughs> Такий звук. Класний. Так, тут павук? Ні. Тут яблуко. Давай. Все. Де черешня? Об'ясніть мені, де черешня? Та бляха, це знов шарик. Де черешня? Це четвертий з п'яти, ну це не то, що мені треба. Мені треба черешню. Може, я щось неправильно роблю? А, я реально неправильно роблю. Ще скажіть, що зараз звідси вилізе. Я поняв. Я поняв. Я почув. Джастін Флінч Флетчер. Тобто ми зараз в нього перетворимося, да? Ну, логічно, там ж для оборотного зілля треба ці були. Йоп твою мать. Да. Нам треба частинку персонажа, то есть волосся, нігті, щось таке. Да, хто пам'ятає, там в другій частині це реально називалось Polyjuice. Тобто там переклад, ну, нахер надо був. А, і закляття ми можемо використовувати ті, які знають ці персонажі. Окей. Тільки який сенс нам вертатися до гостіну, якщо ми не знаємо. А, ми не йдемо в гостіну. От зараз ми йдемо в туалет Міртл, я правильно? Ні, ми зараз маємо усипити Креба і Гойла, а потім піти в гостіну. Сюди? Ні, от сюди. Яблуко, вишня. Що я роблю? Ну, типа просто прикол. Ладно, прикол так прикол. Уйди. Та тікай. Тікай звідси. Наші ті салюти пускаю. А, треба було прочистити.
Я не розумію. А, ми ще ж цей. Під личиною Джастіна. Тобто нам Хаффлпаф відкриє спокійно. Опа, я когось знайшов. Чекай. Чекай. Гаррі в голубій футболці. А я не пам'ятаю. А, це може бути з першого фільму. Він ж вроді був в голубій футболці, чи ні? А, вот і Толіт Міртл. Герміона, будь ласка, порішай книжечку свою. Я не знаю, наскільки це потрібно, але якщо дають. Що не использувати, в принципі. Тільки нашу. А. Да, це прикол цей. Що Герміона взяла волосся не з тої людини і, типу, перетворилася в кішку. Класно, я вкрав уточку в чоловічка. І в ітозі людинці незручно митись. Ну як це так? Ну не будьте такими поганими. Класно, що тут в Лего показано, що Рон і Гаррі такі розумні, самі до цього догадуються, а Герміона, типу, ну просто є. Я вас почув і йдемо далі. А, це вже завдання Креб і Гойл. А на що ти дві прически об'єднав в одну? Типа, що це тобі дасть? Так, яблуко і вишня. Це, класно, коли ти робиш щось, просто аби робилося, і воно виходить то, що тобі треба. Ну, в цьому всі Лего ігри. От, ну, ти маєш робити хоча б щось, і потім відбувається то, що тобі треба. Опустіть, будь ласка. Бля. Ага. Чи мені треба з самого першого пригати?
Мені здається, чи я щось поламав. Чи там логіка була в другому. І наш ми туалет поламали. Я сумніваюся, що це поможе мені яблуко отримати. Зараз з ромашки вилізе яблуко, да? Я правильно розумію? Слава Богу, ні. Думаю, що реально зараз з ромашки вилізе в нас яблуко. Йоп твою мать. Ну, судя по тому, який там був запах, я би не рекомендував брати це яблуко. Ну, якщо їм окей, нехай, я втручатися в їхні справи не буду. Чим хочуть, тим займаються. Вони вже дорослі люди, мають відповідати за свої поступки. Да, вони якісно перетворилися в Креба і Гойла. Нічого не запідозриш, в принципі. Треба цей. Що в них взагалі вода робить? Закриває прохід, типа, алло, как? Мені треба прям лицаря-лицаря зібрати. Я почув, що він сліва. Нічого страшного. Можна тут встати, якщо тако просто. Блять. На що ми збираємо лицаря, в мене питання. А, він воду спустить. А на що? Ну, в принципі, родно хорошо він катається. Серйозно? Ну, допустим, це так має бути. Зайди.
Нащо він це зробив? Ну, яка ціль даного мероприятия була? Щоб другі студенти взагалі не могли зайти? Ну, рибка. Серйозно, то есть такий механізм був. Відкрий рот. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. На, ці дуринди перепутали знак Слізерина і мітлу їхню. Паучочик. Ну, в принципі, як ми і закінчили цю місію, думаю, на цьому ми будемо, собственно, і закінчувати дане мероприятие, дану серію. Подивимося, що там зараз, якщо буде катсценка, подивимося катсценку. Да, подивимося катсценку і вже після цього з вами будемо прощатись. А, тут вот прям такий спойлер був по Василіску. Ме. Весь діло. Ме. Ну, на цьому ми з вами, собственно, як я і обіцяв, завершуємо цю серію. Всіх люблю, обіймаю. Не забувайте про підписочки і вподобайку. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних випусках і в наступних, собственно, серіях. Дальше круче. Всім пока.